Закон України про національну поліцію, стаття 104. І називається вона так: "Захист прав та законних інтересів працівників поліції". Бачите, навіть отак от треба захищати права і інтереси працівників поліції. Не тільки вони повинні це робити, захищати права і свободи звичайних громадян, так, а й от і їхні теж потрібно права і свободи захищати. Ну, зараз дізнаємось. Перший пункт. Для захисту своїх прав і законних інтересів працівників поліції можуть утворювати професійні об'єднання та професійні спілки відповідно до Закону України про професійні спілки, їх права та гарантії діяльності. Бачите, ще є закон про України про професійні спілки. Скільки ж тих законів прийнято, не перестану дивуватися, постійно щось нове. Так, другий пункт. Професійні спілки поліції здійснюють свої повноваження із урахуванням обмежень, що накладаються на працівників поліції цим законом. Професійним спілкам працівників поліції та їх членам заборонено організовувати страйки або брати в них участь. Ось так. Це, ну, <laughs> може мінус, а може плюс. Знаєте, я не берусь це визначати. Ну, третє. У разі створення в центральному органі управління поліції колегії до її персонального складу має бути включений представник Всеукраїнського об'єднання професійних профспілок працівників поліції, обраний зазначеним об'єднанням. Ну, що тут прокоментувати? Раз повинен, значить повинен. І коментувати тут нічого. Так що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.